Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. В цьому відео будемо дивитись з вами на посуд. Будемо робити акцент на новинки та акційні пропозиції. Такий салатник круглий за 69 гривень. Салатник прямокутний, ціна 77. Вони рельєфні з зовнішньої сторони. Такі салатники у вигляді квіточки, теж рельєфні ззовні. Ціна 49. До квіточок є і листочки, такі салатники. Ціна 34. Ємність кругла із кришкою об'ємом 1 літр. Кришка на закрутку. 27 гривень. Набір контейнерів об'ємом 700, 500 та 300 мл. Мій обід 65 гривень. До речі, ось ця наліпка із надписом лише на першому більшому контейнері. Миска об'ємом 5 літрів 600 мл за 99. Є два варіанти кольорів. Такий варіант за 55 гривень. Об'єм тут літр та 600 мл. І є також у сірому кольорі. Сушарка на мийку пластикова за 99. Розсувна. Ось так виглядає в розсуненому вигляді. Ємність для сипучих пластикова із дозатором 149 гривень. Сам ось цей дозатор має мірну шкалу. Ось так виглядає в закритому варіанті. І об'єм цього контейнера 2 літри 400 мл. Глечик для напоїв пластиковий за 149. До речі, ці краплинки, вони об'ємні. Дошка кухонна обробна 23 на 14 см за 19 гривень. Різноманітні кольори є на вибір. Такі дошки за 99 гривень із різними малюнками, з ручкою, а з іншої сторони вони однотонні білі. Розмір 26 на 16 см. Такий варіант дошки кухонної обробної. Ціна 149 гривень. Такий варіант більшого розміру із ручкою 179. Такі дошки по 77 гривень. Розмір 20 на 30 сантиметрів.
Така бамбукова дошка для подачі або зберігання із кришкою. Ціна 199 гривень. Дошка для подачі сиру бамбукова із ножами у комплекті 179. Такі менажниці бамбукові, є совенятко, а є зайчик за 88. Тарілка пластикова за 69. Шестикутна. Чимось вона мені нагадує тацю, піднос. Акційні контейнери 3 літри об'ємом 54 гривні з кришкою, на 5 літрів 88 гривень. Набір глечик і склянки. Об'єм 300 мл, їх 6 штук в комплекті. І сам глечик об'ємом літр 750 мл. Ціна 169 гривень. Контейнер об'ємом 850 мл 24. Ланчбокси пластикові прямокутні, об'єм 750 мл. Вони однотонні, без малюнків. Як бачите, є декілька варіантів кольорів. І ціна 39 гривень. Ці бокси ми вже з вами бачили, вони йдуть із столовим приладдям в комплекті. Ціна 69. Тарілка дитяча гіроскопічна за 64. Ну, бачите, така, я б сказала, багатошарова, і якщо тримати за основу, то те, що є всередині, воно не буде висипатись, виливатись. По 77 гривень ємність для напоїв пластикова із трубочкою. Всі вони однотонні, але є у різних кольорах. Ззовні прозорий пластик, а всередині кольоровий. Серветниці-дозатори по 77. Контейнер для сипучих продуктів об'ємом 2 літри 200 мл за 64. В такому зеленому кольорі. 39 гривень коштує контейнер із цієї ж колекції об'ємом 750 мл. Серветниця металева. Ціна 59 гривень. Креманки пластикові на ніжці за 39. Основа сіра, а всередині біленький колір.
Ось таке гарне поєднання. Друшлак пластиковий, ціна 34 гривні. І в точно таких кольорах є совок для сипучих. Ціна 24.
Візьміть, будь ласка, подивіться, що там на 26 доставити на резинки, будь ласка.
Стаканчик дитячий пластиковий з трубочкою за 69. Такі по 77, ці по 99. Дуже гарні малюнки мені до вподоби такі. Такі різні. Пляшки для напоїв. Ціна 129 гривень. Кольори є на вибір. Стакан високий об'ємом 265 мл за 24. Така склянка для коктейлю висока об'ємом 240 мл 24. Салатники фарфорові день-ніч 84 гривні. Вони зовні чорні, а всередині бежеві. Чашка день-ніч. Ціна 59. Кухоль порцеляновий об'ємом 88 гривень.
Є таке зложення.
Чашка керамічна об'ємом 200 мл 34 гривні. Салатник фарфоровий з принтом за 59. Чашка скляна 39. Такі чашечки скляні з всякими приколами, надписами, малюнками. Тю, 1% зарядки та за що. Ціна 55 гривень. Ось такі є варіанти в асортименті. Кому цікаво, який об'єм, то 400 мл. Акції. Склянка низька за 49 зі щенячим патрулем. Такі скляночки об'ємом 200 мл за 19. Угу. Ось. Ємність для напоїв скляна із паперовою трубочкою 59. Помаленьку з'являється більше асортименту глиняного посуду. Стакан із червоної глини об'ємом 320 мл за 34 гривні. Такі горщики для запікання об'ємом 730 мл 59. З колосочком піала на 700 мл. Така піала, об'єм 700 мл 69 гривень. І є ще з колосочком.
Піали об'ємом 1 літр, також із колосочком за 74. Дуже прикольно, що можна зібрати такі комплекти в одному стилі. Форма для запікання на 900 мл 119. Тарілочки 69 гривень, тарілка діаметром 21,5 см. Чашка фарфорова з квітами за 84. А ось такі чашечки по 99. Як бачите, тут зображення і всередині, і ззовні. Такі чашки появились зовсім недавно. Вони мають різні кольори ручок. Ціна 139 гривень. Ось тут є, бачите, відмічено, яка саме, і є загалом 4 варіанти зображень, бо кожен колір ручки має свій колір квітів. Блюдо скляне від Люмінарк діаметром 21 см 99. З дуже цікавими ручками бульйонниця об'ємом 410 мл за 49. Баночки для сипучих продуктів по 99 гривень більшого, меншого об'єму з сердечками. Показую вам поближче. Кому цікаво, робіть скрін, можна в додатку помоніторити найближчу Аврору, в якій вони є, або дізнатися, чи нема. Від Люмінарк ємність на 750 мл 88 гривень. Маю схожу вдома, задоволена. Такі цікаві з бамбуковою кришкою по 99. Глечики для напоїв об'ємом 1 літр 189. Баночки для спецій, скло, метал 84. Набір ємностей для спецій фарфорові за 77. Цукорниці по 74 гривні. Такі ємності для спецій чи меду по 44. Більші об'ємом 370 мл, а менші об'ємом 300 мл. Є з такою ложкою для меду або зі звичайною. Розсіювач полум'я металевий круглий 64. Такий розсіювач полум'я 17. Кришка стерилізатор для банок металева 34. Кришка універсальна, скло силікон 229. Більшого діаметру.
Такі кришки для продуктів антимоскітні 77. Знаєте, ніби парасолька. Фруктовниця, ціна 99, металева. Набір приборів столових 3 штуки за 59. Ложка, виделка та ніж. Такий набір туристичний, металевий. Так само є ніж, виделка та ложка. І ціна 77. На карабіні. Акційні кухонні ножі 169 і по 59-55. Відкривачка для пляшок за 44. 109 гривень коштує ніж із таким пензликом, щіточкою. Інструмент для витискання кісточок. Ціна 39. Лопатки дерев'яні по 6. Лоток для столового приладдя в шухляду 39. По 99 гривень форма для виготовлення морозива на 6 порцій. У нас так гарно розібрали ось ці пакети для вакуумування. 20 штук, розмір 20 на 20. Ціна 77 гривень. За 69 гривень овочечистка металева 3 в одному. Така овочечистка за 44 гривні. Відокремлювач для яєць металевий за 77. Така овочечистка, штопор і відкривачка 3 в одному за 44. Лопатка кухонна силіконова із дерев'яною ручкою за 24 гривні. Набір кубиків для заморожування льоду багаторазові. В упаковці 12 штук, ціна 49. На пакети теж для льоду 240 кубиків виходить 29 гривень. Палички бамбукові загострені довжиною 30 см. Ціна 19. По 24 гривні форма для випікання у вигляді ведмедика. Пензлики кухонні силіконові широкі по 39. За 39 гривень шпатель кондитерський металевий. Лопатки кухонні силіконові по 19. І такий варіант — це є пензлик з дерев'яною ручкою. Довга, до речі, ручка в порівнянні, бачите, класичні. Це набагато довша ціна 49.